Ходьба по мотузці з мішечком на голові. Правим, лівим боком. Мотузку поклали змійкою. Стали на мотузку і мішечок на голову. Можна покласти книжку, руки або на пояс, або в сторони. І лівим боком починаємо просуватися по мотузці. Спинка рівнесенька. Дивимося прямо. І ось так зігзагом просуваємось лівим боком. Ось ми дійшли, да, до кінця мотузки. І повертаємось правим боком. Ручки за спинку можна покласти. Дихаємо носиком. Ой, ось так по мотузці. Ось так ми виконали нашу вправу. Перестрибування через палиці, покладені на підлогу. Я поклала три палиці і будемо стрибати на обох ногах. При стрибках коліна у нас зігнуті. І допомагаємо ручками. Раз, ручки вперед. І два. І ще раз. Три. Молодці. Кидання м'яча за голови. Стали, ножки трохи розставили. М'яч обома руками тримаємо за головою і намагаємося кинути м'яч якомога далі. Давайте ще раз спробуємо. М'яч за голову і сильно. Давайте ще раз спробуємо.